Тут я представив частину своїх робіт, але я не акцентую на своїх роботах. Я все-таки акцентую на роботах нашої школи, моїх учнів. Ми проводимо школи, вже провели 14 тижневих шкіл, і через ці школи вже прийшли більше як 150 чоловік. І я вважаю, що це потрібно, і бо теж в цей наш важкий час воно все-таки таке, як в нас має бути оаза, віддушина, щоб все-таки люди від того, від інформації, яка давить, розслаблювалися і не навіть слово розслаблювалися, заглиблювалися, спілкувалися з Господом і просто писали. Людина повинна відчути благодать і пам'ятати, що це ікона, це перехідний етап наш, який ми до туди. І через цю ікону людина спілкується з тою особою, з усе тою особою, яка є там. І це перехідний період, це вікно, це портал в там той світ. І ми повинні задумуватися над тим, що нас чекає там, і з якою душою, і з яким багажем за спиною ми прийдемо туди, і як нас там зустрінуть.